Чехія.
Да.
Багато там українців і українок?
Да, достаточно, на самом деле много, очень много.
Скажіть, будь ласка, вам доводилось бачити, коли українка влаштовує особисте життя там, чи просто має інтимні стосунки з кимось там із Афганістану, Пакистану, Африки?
Ну, <clears throat> вообще я знаю такие случаи, но просто я живу в Чехии, здесь немного, вот именно ой, не беженцев, а мигрантов из Афганистана, из таких стран. То есть это больше в Германии, в Австрии, вот больше в таких странах. Здесь не приходилось видеть, так каких особо нет.
Ну, якщо у українки буде.
Ну, вообще есть, это я уверен, я когда был в Германии, я это видел. Как украинка ходила с черным там, бля, арабом, типа, и не раз я такое видел.
Скажіть, а от в Чехії те, що ви там курите шмаль, воно не заборонено?
Ні, тут легалайз. Скажу даже більше, я курив.
Я не чую. Якщо можна, говоріть голосніше.
Скажу даже більше, тут, <clears throat> да, тут легалайз. Тут була декриміналізація, а недавно ввели повний легалайз. Именно, що то есть, можна з собою мати там до 20 грам, тобто це повністю законно. У нас була ситуація, ми прямо в центрі міста біля поліції курили, типу, не було ніяких проблем.
Слухайте, а яка репутація у українок там у Чехії?
В українок, ну,